Всім привіт! Ми сьогодні будемо вам показувати, як можна встановити скін на Майнкрафт 0.9.5 Pocket Editions. Пишемо скачати скін. Ну, я хочу зараз скачати скін ло-ло-ло. Ой. Зараз у нас буде нова скін. Шукаємо або нова скін. Сюди нажали. І в нас є різні скіни лолошки. Я вибираю самий перший. І тут ще буде вам цей, як його звати, я вже забув. Нажимаємо Download skin. Ну, качайся. Давай, качайся. О, є, скачується. Ну і воно скачалось. Нажимаємо на Launcher Pro. Так. Настройки. Скін. Ну, у вас там може буде в папка скіни теж. Ну, в моєму випадку це Download. Скін PNG. Виходимо. Заходимо. І в нас скін лололошки. Воу-воу-воу. Бачите? Так можна любі скіни скачувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І пока!